Є країни, яким абсолютно, як в народі, знаєте, кажуть, до шпуньки, звідки цей газ буде приходити, аби він приходив і був цей газ подешевше, тому що тоді це економічно вигідно. І коли я чую певні такі моменти, давайте от ми будемо під'єднувати, підключати під це питання наших партнерів, змусити Російську Федерацію не припиняти транзит через Україну, в мене просто от цікаво, як можна змусити, грубо кажучи, монополіста щось припиняти чи не припиняти, і чи партнери вони наші, чи не партнери, як вони в цьому питанні будуть виглядати, чи партнерами, чи як вовки зайця з'їли, а написали зайцю від партнерів, да? І як можна змусити «Газпром» транзитувати цей газ, якщо раптом вони скажуть, а в нас є трансанатолійський, в нас є Північний потік-2, ми отак хочемо, і це наше право. О, як можна змусити?
Ну, важелі і санкції, які можуть проводитися проти Російської Федерації.
Очевидно ж, є якісь важелі, або може їх немає. Санкції.
Хоча почув таку ідею нещодавно, що демократичним країнам важче, наприклад, вводити санкції.
Хоча це теж якось, да? Угу.
Я не знаю, тому що дійсно, що є, наприклад, чим більш демократична країна, тим важче, наприклад, придумати якийсь пакет санкцій і ввести їх проти тих чи інших країн.
Угу. Наскільки санкції взагалі по Російській Федерації, по бюджету, по економіці вдарили, от на вашу думку?
Ну, я думаю, за останній час, впродовж останніх 6 років, я думаю, що є активно, наприклад, для економіки Російської Федерації вона постраждала, так звані санкції. Потім Російська Федерація, в свою чергу, відзеркалення було, в свою чергу, вводила також якісь там санкції проти тих чи інших країн.
Угу.
Але я думаю, що вони мають бути дієвими, і побачимо, тому що в своїй навіть передвиборчій програмі і той ж самий Олаф Шольц наголошував про те, що якщо Північний потік буде використовуватися Російською Федерацією як засіб таких маніпуляцій економічних, то одразу ж ведуться так звані санкції проти не тільки Німеччини, а всього Європейського Союзу проти Російської Федерації.
Угу. Угу.
Ми знаємо, що Сполучені Штати останнім часом все більше і більше вводять, наприклад, санкції для перших осіб Російської Федерації, для очільників державних федеральних телеканалів, для олігархів і інше.
Угу. Угу. Так. Угу. Угу.